Реалізація цілого ряду заходів програм соціального захисту населення Ямпільської громади, прийнятих депутатами міської ради, відбувається через відділ соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради. Про напрямки діяльності відділу і поточні показники роботи інформує начальник відділу Геннадій Колюшко.
Доброго дня, жителі нашої громади. Я, як керівник відділу соціального та медичного забезпечення нашої міської ради, хочу вас проінформувати ту роботу, яку ми виконали на сьогоднішній день за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, найбільші видатки, які ми видали людям, це у нас було дуже багато звернень, допомога людям на лікування. Ви самі знаєте, бачите, що ціни на ліки стали великі, населення старіє, люди, люди, доходів людей не вистачає, тому вони звертаються до нас по допомогу. І ми максимально йдемо людям на е, уступки для того, щоб е, допомагаємо максимально, для того, щоб вони отримали хоч якісь копійки від міської ради. От, е, таких видатків ми видали шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Друга наша основна е, така робота – це допомога військовим. Це пріоритет наш, тому що ви знаєте, що йде війна, і ми мусимо допомагати хлопцям і на фронті, і тим їхнім сім'ям, які залишились тут, що ми і робимо. Один з таких видів допомоги у нас це є допомога по мобілізації, це коли воїна мобілізують у Збройні Сили України, він звертається до нас і отримує дві тисячі гривень допомоги. <clears throat> Це гроші, які виділяє громада з наших податків, то, що вирішили ми нашою громадою, і так тим і ми допомагаємо. На сьогоднішній день ми заплатили хлопцям нашим сто десять тисяч гривень. Друга, ще така допомога в нас є, це компенсація сім'ям хлопців, яких загинули на фронті. Ми компенсуємо їм кожен рік гроші на опалення. Таких, таку суму ми виплатили в сумі двісті вісімдесят тисяч гривень. Ну, саме така у нас не дуже така, скажімо, приємна виплата – це є поранені, поховання наших хлопців. Я умисно цифри вам, хлопців, не називаю, тому що ви розумієте, що це цифри не є для публічного доступу. Але на сьогоднішній день на поранення поховання ми, міська рада витратила чотириста двадцять тисяч гривень. У нас є ще такий вид допомоги також до Дня захисників і захисниць вітчизни. Ми також допомагаємо сім'ям загиблих, і на цей вид ми витратили сто дев'яносто тисяч гривень. Також у нас є ще невеличка така <clears throat> послуга, як зубопротезування пільгових категорій. Там у нас сума не дуже велика була, всього-навсього тридцять п'ять тисяч гривень. Ми змогли протезувати, дати протези хлопцям сім, сімом чоловікам всього.
Далі у нас вже йдуть, е, лишився ще у нас такий вид послуги, як пільговий зв'язок. Там кілька телефонів лишилося, які ще перейшли нам з радянських часів, і всього-навсього ми витрачаємо дві тисячі дев'ятсот гривень в рік всього-навсього. Їх лишилося один чи два телефона. Тепер далі. Один, один із таких основних ще видів діяльності – це у нас компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Тобто, грубо говоря, це людина, яка доглядає за своїм інвалідом. От на непрофесійній основі таких у нас є п'ятдесят чотири, і вони у нас отримали вісімсот одинадцять тисяч гривень. Там йде певний механізм, певне, певні, по постанові певні нарахування, і максимально, що може людина отримати, це дві тисячі двісті гривень у місяць. Причому всьому там ще й рахується і стаж. Держава оплачує за стаж, і за те, що догляд, іде і компенсація, і це не зарплата, щоб люди не путали, це компенсація, і йде стаж, стаж рахується людині. Таким чином, на військові і такі, скажімо так, наші потреби громади інші, ми витратили вже два мільйона сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Це велика сума для громади, велика, але громада на це йде, тому що нам задачу поставили з перших днів міської ради головою і сесіями максимум допомагати жителям нашої громади. Тобто соціальний захист має бути дуже суттєвий. Також ми ще займаємося такими, як здійснення актів обстеження. Ну, наприклад, ці люди, які здійснюють догляд за інвалідами, ми виїжджаємо по так, як має бути, додому, проводимо акти обстеження. Таких актів ми зробили п'ятдесят два. п'ятдесят два. Також звертаються до нас люди для отримання субсидій, ми теж пишемо акти. Таких актів ми триста сорок сім видали людям. Далі ще існує така система, постанова триста тридцять три, це прихисток, це коли до нас звертаються власники житла для того, щоб подають документи, і які прихистили переміщених громадян. І їм держава компенсує за їх проживання гроші. От, а наша робота скласти акти, чи дійсно так люди перевірити, проживають, і по-друге, потім е, е, згідно всіх документів зробити нарахування і передати на Вінницю, а далі на Київ, щоб люди напряму отримали ці гроші. От. І потім, е, також, також у нас ще є е, сімдесят чотири акти ми зробили. Це факт встановлення догляду, це ті акти, які йдуть на відстрочку у військкомати, щоб ви це розуміли.
Е, Крім того, у нас ще є така серйозна допомога, коли ми, е, у нас є люди, які попали в складні сімейні обставини, яким потрібна допомога. Цим займається наш терцентр, але оформлення документів проходить механізм через нас. Тобто механізм такий: документи йдуть через ЦНАП, передаються нам, ми їх обробляємо, нараховуємо, і потім я ці документи підписую і передаємо е, в терцентр для того, щоб таких людям допомога, е, соцробітник міг прийти. Таких документів ми оформили за минулий рік чотириста дев'яносто. <clears throat> Я ще я ж тільки сказав про прихисток, так от до нас було звернень власників триста сорок чотири за дев'ять місяців. триста сорок чотири власника звернулися про компенсацію від держави. Далі у нас ще є такий вид допомоги, як <clears throat> постанова триста шістдесят два, це коли людина, яка, коли людина є інвалід першої групи, у неї до довідки МСЕК додається індивідуальна карта реабілітації, де чітко прописано, які засоби реабілітації має людина отримати. Вони приходять з цією картою до нас, ми скануємо документи в оригіналі і відправляємо в фонд інвалідів на Вінницю. Далі формується на протязі трьох днів електронний кабінет цієї людини, виробники мають доступ до бази даних цієї і зв'язуються з людиною, людина може отримати і милиці, і ортези, і протези, і ортопедичне взуття, і таке інше. Тобто ця функція поставлена на нас. Далі у нас є ще така е, діє при нашому відділі, це опікунська рада. Ми, це, ми сьогодні маємо, е, направили в суди е, наші рішення, двадцять сім таких рішень у нас було. Це коли через суд іде е, встановлення недієздатності людини і призначається опікун. Тобто людина недієздатна, це, як правило, психічно хворі, важкі психічно хворі, і там потрібно обов'язкові опікуни, іначе вони, ну, їх важко доглядати іншим людям. Тому е, таких е, е, звернень було двадцять сім, і всі ми ходимо в суди. От я є представник, заступник голови опікунської ради, який в судах і з нашим секретарем Людмилою Туренко, ми обидвоє ходимо по черзі в суди і відставимо інтереси цих е, інвалідів, яких потім лишають дієздатності, призначається опікун. Крім того, у нас ще за дев'ять місяців було тридцять дев'ять письмових звернень. Це люди, які звертаються по різних проблемах, які могли ми вирішили, які ми не могли ми відправляти за належністю, але ці всі звернення ми обробили, дали людям відповідям, ну, скарги якби так не було. У нас ще велику леву долю займає допомога дітям військових. Ми сьогодні, ми сьогодні нашою громадою взяли опіку над дітьми загиблих воїнів, над дітьми, які знаходяться, над дітьми, батьки яких знаходяться в полоні, а також на, на, над дітьми тих е, е, воїнів, які пропали на сьогоднішній день поки що безвісти. Цим не займається наш головний спеціаліст Оксана Швець, до речі, яка отримала подяку від, е, за найкращу роботу в області від е, голови військової обласної адміністрації.
І вона, я думаю, ми запишемо з нею ін-, окреме інтерв'ю, там в неї є багато що сказати, тому що я таких в Могилі-Подільському нашому районі таких головних спеціалістів більше немає. Вона найкраща. Можете повірити мені словам. Також ще не сказав вам те, що до Дня Святого Миколая, значить, згідно рекомендацій обласної військової адміністрації обласної ради, ми також щорічно виплачуємо всім дітям і загиблих, і ті, які в полоні, і ті, які пропали безвісти, всім цим дітям три тисячі гривень до Дня Святого Миколая. Ми розуміємо, що це не верне їх батьків, це, що це не, що це якимось чином, але хоч що-небудь цим дітям, щоб вони хоч чуть-чуть відчули отаку на грамульку ту радість, ту, той святковий настрій, який в цей день панує. От тому е, ми і далі будемо працювати в цьому. Хочеться, щоб цих дітей було чим, най-, чим поменше, щоб ці батьки, хто пропав, знайшлися, хто з полону, щоб повернулися. Але, на жаль, сьогодні так, як воно є. Е, далі е, <clears throat> у нас е, є координаційна рада, яка займається В П О, внутрішньо переміщена особа, є е, Рада ветеранів, яку очолила Оксана Швець, недавно створена. Значить, також за плином часу ми змусили, у нас була одна глобальна програма, в яких, в якій були передбачені кошти як на підтримку В П О, так і наших військових, і, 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 і так далі. Але ми зіткнулися з тим, що прийшов час, і ці програми ми розділили. Тобто ми розділили ці функції, тому що ну, якби трохи важкувато. І в тій, в тій програмі ми, у нас виходить так, що, ви знаєте, <clears throat> такі виклики кидає сьогодення, що яку б ми програму не робили, ми то положення переробляємо, то це тому, що приходять воїни з такими якби проблемами, які ми навіть і подумати не могли, і передбачити не могли ніякими документами. І ми на ходу мусимо вносити зміни, тому що по-іначому допомогти воїну е, законно немає е, можливості, тільки через певні програми. Тому на сьогоднішній день е, я хочу сказати, що е, дівчата працюють у мене, у нас у відділі на совість, не рахуючись ні з, ні з якими цими своїми сімейними чи іншими обставинами, як можемо, допомагаємо людям, оскільки в нас задача допомогти по максимуму людям, максимум захистити їх соціально. Ще раз хочу повторити, що це іменно кошти громади, це не державні кошти, ми до них ніякого відношення абсолютно не маємо. Щоб люди розуміли, що це те, що ми тут збираємо з податків, то, що ми з вами е, е, сплачуємо там за землю, за інші види податків, оце все лишається громаді, і з цих податків оце ми все і робимо, і фінансуємо. Хочу ще раз таки сказати, що е, на теренах області не дуже багато таких громад, які могли б, можуть отако профінансувати отакі е, програми, як ми з вами е, зараз почули, які я озвучив. Тому е, хочу сказати, що ми і надалі будемо працювати в цьому плані, тому що ви бачите, що війна не кінчається, вона перед нами ставить нові виклики, і е, ми мусимо на це реагувати і мусимо е, по максимуму підтримати наших людей.
Хотілося б е, е, сказати, що е, я ну, на хвалу нашим людям, люди нас з розумінням розуміють нас, тому що інколи, коли ми затримуємо виплати, скажімо, на лікування, а першочергово відправляємо військових, вони це розуміють. І е, е, якби ніяких претензій до нас немає, і вони розуміють, що сьогодні саме основне – це фронт, а далі вже постільки поскільки. Тому хочеться тільки лише одне побажати, щоб наступила перемога, наступив мир, здоров'я нашим людям і щоб наші хлопці повернулися всі живими і здоровими. Дякую вам всім.